Окреслили червоні лінії під час майбутніх переговорів. Європарламент ухвалив резолюцію про позицію ЄС щодо мирного плану для України. Житло для тисяч вимушених переселенців. Народні депутати готуються оновити закон про кооперативи. Можливість отримати роботу на батьківщині, а не за кордоном. Україна буде розвивати національну систему кваліфікацій. Європарламент закликав Євросоюз взяти на себе провідну роль у формуванні майбутньої мирної угоди щодо України. У документі мають бути прописані довгострокові гарантії безпеки, репараційний механізм на основі заморожених російських активів та повне дотримання принципів суверенітету і територіальної цілісності. Україна також має право вільно обирати свої безпекові та політичні союзи без будь-якого вето з боку Росії. За відповідну резолюцію проголосував 401 євродепутат.
And now we're going to in favor, is against, abstentions adopted.
У документі також зазначено, що мирна угода має містити зобов'язання РФ повністю відшкодувати Україні всі матеріальні і нематеріальні збитки за злочин агресії та воєнні злочини.
Now Amendment 5 by roll call vote. The vote is open. The alternative motions fall.
Також має бути гарантоване повернення всіх військовополонених, цивільних ув'язнених і викрадених українських дітей.
The vote is closed. And it's
Євродепутати закликали до розгортання міжнародної миротворчої місії з мандатом ООН уздовж лінії розмежування. Жодні санкції, згідно з резолюцією, не можуть бути скасовані до укладення та виконання мирної угоди.
Питання України – це не тільки питання безпеки самої України, питання виживання України як держави, але це також дуже важливе питання безпеки для всієї Європи. Крім того, варто наголосити на тому, що Україна зараз отримує велику допомогу і в плані надання військової допомоги, і в плані надання матеріальної допомоги саме з боку Європи.
Дуже добре, що Європарламент підтримує Україну і приймає резолюцію, в якій посилює нашу позицію щодо пунктів, вигідних для України в мирному плані. І за це велика подяка європейцям. Нам реально потрібен мир більше, ніж будь-кому на цій планеті.
Неможливо досягнути довготривалого і справедливого миру, коли тиснути на жертву, яка перебуває у слабкішій позиції. Для того, щоб досягнути результат, необхідно, власне, тиснути на агресора, притягати його до відповідальності за військові злочини. Тому рішення Європейського парламенту можна лише вітати і дуже сподіваємося, що воно стане таким маркером, тобто воно стане рамкою для всіх європейських країн, для всього демократичного світу.
Чим важлива ця резолюція? По-перше, вона відповідає тій логіці намірів і планів, які реалізовує Європейський парламент і ширша європейська спільнота упродовж останнього часу. Вона чітко фокусується на тому, що Україна визнається як суверенна незалежна держава і будь-які територіальні перерозподіли, вони неможливі.
Найважливіше, що
Як Україна, так і країни Європейського Союзу мають спільну позицію стосовно того, що будь-який мирний план повинен базуватися на справедливому мирі. А справедливий мир означає, що відповідальність має безумовно понести агресор, той, хто цю війну розпочав.
Удосконалити закон про житлово-будівельні кооперативи, аби він відповідав сучасним вимогам. Оновлені правила мають спростити створення та роботу кооперативів, а також забезпечити прозоре управління коштами. Однією з головних цілей реформи є розширення можливостей для внутрішньо переміщених осіб, які потребують доступного житла. Про це заявила голова парламентського комітету з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку і містобудування Олена Шуляк. Закон також передбачатиме кращий контроль за забудовниками та чіткіші механізми добудови проблемних об'єктів. Такий підхід дозволить уникати ризиків та забезпечить захист прав людей, які купують помешкання.
Ми вносимо відповідні уточнення, перш за все для тих, а в нас є такий запит сьогодні від внутрішньо переміщених осіб, які, наприклад, не змогли скористатися державною програмою «єВідновлення», для них не є доступною програма «Державна єОселя», але в них є можливості зробити відповідні внески до такого житлово-будівельного кооперативу із залученням благодійних фондів і побудувати собі таке житло.
Підвищити зарплату педагогам до рівня трьох мінімальних зарплат. На цьому наполягатиме заступниця голови Верховної Ради Олена Кондратюк під час розгляду проєкту держбюджету 2026. Свою позицію вона озвучила під час візиту до Харкова, де відвідала підземні школи та метрошколу. Унікальний освітній заклад, створений для захисту школярів під час постійних російських обстрілів. У грудні в харківському метро планують відкрити ще 4 навчальних кабінети. Паралельно триває будівництво трьох нових підземних шкіл коштом державного та міського бюджетів. За словами віце-спікерки парламенту, українські педагоги навчають дітей в надскладних умовах війни та у прифронтових регіонах, тож заслуговують, аби держава гідно оплачувала їхню титанічну працю.
На безпечних локаціях у Харкові працює понад 2600 педагогів та персоналу. Українські вчителі, які навчають дітей у надскладних умовах війни та у прифронтових регіонах, це справжні герої. Вони заслуговують на те, щоб держава гідно оплачувала їхню нелегку працю.
В Україні продовжує розвиватися національна система кваліфікацій. Наразі по всій країні працює 191 кваліфікаційний центр від великих міст до прифронтових громад. Українці отримали майже 10 тисяч сертифікатів про присвоєння професійних кваліфікацій. І система охоплює вже понад 500 унікальних напрямів, кажуть народні депутати. В умовах війни та майбутньої відбудови державі потрібні кваліфіковані фахівці. Зростає попит на будівельників, логістів, енергетиків та спеціалістів у сфері безпеки. Система кваліфікацій дозволяє оперативно реагувати на потреби ринку праці та забезпечує прозоре підтвердження професійних навичок, наголошують парламентарі.
І це дуже швидкий спосіб входу в професії. Дуже багато людей, працюючи на підприємстві, практично підвищують свою кваліфікацію просто на робочому місці. І для того, щоб не витрачати час на перенавчання, вони можуть просто звернутися в кваліфікаційний центр і підвищити собі розряд, наприклад, за своєю професією, відповідно отримувати нове і більш оплачуване робоче місце. Це дуже ефективна система.
Основна мета цих центрів – здійснювати оцінювання та присвоєння професійних кваліфікацій, які здобуті людьми у неформальний спосіб, інформальний спосіб або, наприклад, за кордоном. Тобто, якщо особа має певні навички професійні, їй на сьогодні не обов'язково навчатися там протягом року або протягом двох, щоб потім отримати сертифікат.
Парламентська тимчасова слідча комісія, яка розслідує можливі факти корупції у правоохоронній та судовій системі, заявила про виявлення порушень у роботі Громадської ради доброчесності та наполягатиме на перевірці її діяльності. На підставі матеріалів, доступних публічно, експертна група, яка діє при ТСК, зробила висновки, що представники громадськості нібито діяли поза межами закону під час добору суддів. З'ясували також, що члени Громадської ради доброчесності, які б мали допомагати очищенню судової системи, могли самі порушувати норми, створюючи корупційні ризики. Для встановлення всіх обставин народні депутати запросили на засідання одного із ключових фігурантів справи, але він не прийшов і не пояснив своєї відсутності. ТСК ухвалила рішення про його примусовий привід. Окрім цього, народні депутати звернулися до європейських партнерів та дипломатичних місій.
Звернення до наших європейських партнерів, до посольств з інформацією про те, що, на думку ТСК, відбувається з використанням коштів Європейського Союзу, скерованого на реформи, і також з пропозицією, можливо, більш ретельно вибирати партнерів для застосування цих європейських коштів, бо для нас дійсно важливо, щоб Європейський Союз підтримував реформу і щоб кошти Європейського Союзу використовувалися ефективно.
У більшості громад старости активно комунікують із населенням, однак рівень взаємодії з місцевими радами суттєво різниться. У Києві відбулася презентація дослідження щодо підзвітності та прозорості діяльності старост. Експерти вивчали, чи звітують старости перед місцевими радами і жителями своїх округів, а також чи публікують ці звіти на сайтах громад. В опитуванні взяли участь понад 7 тисяч старост з усіх регіонів України. Як показали результати дослідження, в Чернівецькій та Тернопільській областях найнижчі показники звітування, при тому, що регіони не мають об'єктивних передумов для ускладнення роботи старост, наголосив народний депутат Віталій Безгін. Він підкреслив, що це дослідження – частина парламентського контролю за ефективністю інституту старост.
Мені здається, що нам все ж таки більше треба фокусуватись на забезпеченні роботи старости, саме допомога їм, Бо об'єктивно на них велике навантаження, іноді дуже соціально важкі речі, знову ж таки, питання і оповіщення, мобілізації подібних речей – це вкрай непросто. Що стосується підконтрольності, підзвітності, дуже добре, що більше половини старост нас звітують безпосередньо перед мешканцями старостинського округу.